Яка у вас є інформація, що вам розповідають побратими? І, е, знаєте, кажуть, що таке питання не можна ставити гостям, але що ви думаєте з приводу того, що зараз відбувається на Курщині?
Зараз ситуація обратна. <clears throat> Я можу сказати, що я думаю, але ніяких деталей про операцію на Курщині розповісти не можу, бо, ви бачите, є така позиція Генерального штабу. <clears throat> Інформації нуль, і президент дуже так е, акуратно натякнув, що дуже правильно переносити війну на територію Росії, а главком Сирський сказав, продовжуємо операцію. Все. Це армія, у нас є дисципліна, і доки Генеральний штаб нічого не скаже, ми нічого розповідати не будемо, тому можемо спиратися тільки на те, що офіційно заявляють іноземні ЗМІ та російські пабліки. Насправді операція дала вже ефект. Ну, я не відкрою таємницю ніяку, я вважаю, хоча про це, може, розвідка не казала, хтось не казав, але всі ми чекали, що Росія з Сумщини зійде, ну, з Курської області зійде до Сумщини. Ми це чекали майже одночасно з Харківською операцією, з заходом на Вовчанськ, але на Вовчанську вони зізнали таких втрат і такий спротив зустріли, що не змогли одразу наступати по двох напрямках, були вимушені перекидати сили на Харківщину, на Вовчанськ, і Сумський напрямок вони його не викреслили, вони його відклали. І я вважаю особисто, що вони його відкладали десь на кінець серпня, початок вересня. Тобто туди стягували потрохи особовий склад, техніку, склади з Б К формували. І ми б оце на початку осені отримали б другий Вовчанськ тут, на Сумах. Чи то будь...
Пане Та, пане Кирило, от до слова, не лише про Курськ йде мова, також Білгородська область максимально неспокійна, область, яка вже відчувала на собі ноги ворожих для Російської Федерації військових. І зараз я говорю про Ер Де Ка, Легіон Свободи Росії та Сибірський батальйон. Там повідомляється про те, що у пункті пропуску Колотилівка, за словами російських так званих воєнкорів, продовжується стрілецький бій. Село Колотилівка, розташований там всередині пункт пропуску, належить до Краснояружського району, з якого місцева влада вже, до слова, оголосила евакуацію. Відмічу, що від райцентру Красноярузького району, Красної Яруги, до Суджі в Курській області орієнтовно сорок п'ять кілометрів. Але якщо подивитися на мапу, та і Діпстейт малює, і ось зараз нам режисери допомагають, видно, що оцей фронт, він розширяється. Ця зона, яка стає нестабільною для лав Збройних сил Російської Федерації, вона збільшується. А це, як я розумію, ну, пам'ятаючи те, що ви сказали, не коментуєте, поважаємо позицію і, в принципі, незважаючи на те, що ми в журналістиці працюємо, ми це підтримуємо. Але Олександр Сирський виклав нещодавно у себе в телеграмі фото, операція продовжується, продовжуються бої, продовжується, так розумію, оце латання дірок у кордоні з російського боку. Чи варто сподіватися більшого залучення тих військових окупантів, які поки що в Україні залишаються, для того, аби там на фронті, на сході, на півдні нашим хлопцям і дівчатам стало легше?
Дивіться, там <clears throat> Курська область, і Білгородська, і Брянська, це група військ «Север» так звана, це Ленінградський воєнний округ сформований.
Угу.
Це ті, що в першу чергу реагують на ті події, які відбуваються у Курській області в рамках своєї групи військ. І вони вже перекидають резерви, які були, перекидають резерви, які стояли у резерві, вибачте за тавтологію, перекидають підрозділи з Вовчанська, перекидають підрозділи з Куп'янського напрямку, але вони не знімають готові такі великі з'єднання, які спрацьовані, які чують один одного, які розуміють один одного. Вони е, окремі підрозділи, де можуть, беруть і кидають туди, без бойового злагодження, без реальної оцінки. Тобто те, що є по докладах та по бумагах, і те, що є насправді в бойовому підрозділі, це завжди різні речі, дуже різні. І тому ці підрозділи не знають один одного, зв'язок не завжди стабільний, не знають, хто чого вартий, що в кого є. І вони майже з коліс вступають у бій, найгіршого сценарію для військових уявити неможливо. Тому такі великі втрати, тому не вдається закріпитися. Це тушити пожежу вже коли вона роз... вже палає все. Це дуже важко. Тому розстрілюються колони так, тому що немає часу, немає можливості, немає якоїсь логіки такого керівництва спокійно, щоб переміщуватись невеличкими групами, десь концентруватися, десь хтось втрачає по дорозі щось. Тому ось так все йде незграбно, хаос. Хаос – це вирок, це неймовірні втрати, це дуже важко. Ходять чутки, що вони перекидають підкріплення з Запорізького та Херсонського напрямку, але доки я такого не бачу, підтверджень нема, і навіть при логістиці по території Росії це все ж таки довго. З Донецького напрямку нікого не перекидають, тому що тут в них ключова ціль – це все ж таки адмінкордони Донецької області. В них є дуже важкі бої зараз і під Часіком, і під Торецьком, і на Покровському ще важче там, ну, для розуміння, чотири штурма на Часіки великих було, шість на Торецьку за добу, на Покровському напрямку тридцять за добу. Великих штурмів зафіксованих. Не спроб таких просуватися, спроб то постійно. Тобто і там вони просуваються, кидають туди всі резерви, і звідти вони нікого не знімуть. Ну зараз я такого не бачу, бо це для них такий прокол, який вже неоправданий. У них і так політичні втрати із-за Курська дуже великі. Тому ось так це зараз відбувається.
Пане Кирило, а через що вони перекидають резерви і через який напрямок, через яку ділянку фронту ось ця лінія, де постачання іде як озброєння, так і особовий склад? Він же ж підкріплюється, якщо ви кажете, що чотири штурми в день.
На Часов Яр, на Торецьк вони перекидають через Горлівку, через Бахмут, ось ця, ось цей напрямок.
через свою територію.
Про результати, пане Кирило, те, що ви сказали, вже є репутаційні втрати, і політичної точки зору це був масштабний ляпас по обличчю колективного Путіна. Та? Є гарні новини із Німеччини, оскільки Україна може використовувати німецьку зброю на свій розсуд. Про це заявили у Міноборони Німеччини. Там зазначає, що міжнародне право передбачає можливість заради захисту власної держави ведення воєнних дій на території країни-агресора. Отже, наголошують, це не передбачає якихось спеціальних умов використання зброї. А напередодні, я нагадаю, голова оборонного комітету Бундестагу Маркус Фабер, такий собі в мережі, в колишньому Твіттері, написав, що наступ Зе Ес У на Курську область є приводом для передачі Україні більшої кількості німецьких танків «Леопард два». Ну, ми знаємо, що переможців люблять, так? Коли все виходить, хочеться більше допомагати навпаки. Ви очікуєте від наших головних стратегічних союзників, американців, нарешті дозволу лупити атакамсами по е, далеких тилах у Російській Федерації, нарешті вже?
Дуже чекаємо на цей дозвіл, і ви цілком маєте рацію. Допомагають сильним, допомагають тим, хто щось робить, допомагають переможцям. Вся інша шелуха словесна про демократичні цінності, непорушність кордонів – це просто слова. Чому ж мені так було цікаво слухати вашу з Юрою розмову? Тому що ви саме про це казали. Поважають сильних, поважають тих, хто настоює на своєму, тільки так це працює. І ми вже навчені гірким досвідом дуже-дуже повільної допомоги Заходу, допомоги Сполучених Штатів, допомоги Німеччині. І Юра має рацію, і ми, військові, знаємо, ми можемо покластися тільки на українців. Тільки на український бізнес, на українську державу, на українських волонтерів, на українських громадян. Це ті, кому ми довіряємо, кому ми захищаємо. Всі інші партнери виходять, те, про що ви казали, зі своїх інтересів. Тому так, нам потрібна сильна армія, для цього потрібен потужний тил, потужна економіка. І так, я згоден, не треба торгувати зерном, треба розвивати бізнес, переробку в Україні, треба давати бізнесу зелене світло на все, не підвищувати тарифи, там, наприклад, на Укрзалізниці, на паливо, на ще щось, а розвивати бізнес максимально, бо завжди ми можемо спиратися тільки на Україну, тільки на українців, на українську економіку, на українську державу. Всі інші, в нас є успіх, допомагають, в нас є проблеми, від нас відвернуться. Тому ми спираємось тільки на вас, тільки на Україну.
Пане Кирило, дуже довго те, що відбувається у Курську, не коментували такі сильні, потужні країни, як, наприклад, Китай. З'явилася сьогодні офіційна реакція. Я дослівно коментують вони ситуації, закликали не вдаватися до ескалації та не розширювати межі зони бойових дій. Багато політологів, так як ви у нас політолог, я також хочу запитати вашу думку, політолог, військовий, зазначають, що Курськ продемонстрував Китаю, що Росія далеко не така могутня, і не тільки Китаю, а й країнам глобального півдня.
І е, кажуть наступне, що тепер Китай і країни глобального півдня вплинуть на Росію і е, буде в певній мірі е, ну, закінчення ось того, чого зараз, за чим ми зараз спостерігаємо. Чи вбачаєте ви такий хід розвитку подій? Чи е, ви належите до тих е, людей, які вважають, що війна на території України і тепер на території Росії, і, як зазначають так російські паблики, що тепер росіяни окопуються, ми, українці, окопуємося уже на території Росії, буде довготривалою? Як вам це бачиться?
Можливі різні сценарії, залежить це від ходу бойових дій, від багатьох факторів, і від виборів у Сполучених Штатах, і від результату другого саміту міру, який пройде. Тут багато всього, і робити прогнози, я точно знаю, що восени мира не буде. Може буде якісь перемовини результативні взимку, навесні, наступного літа. Далі прогнозувати дуже важко. Але те, що Китай вже не каже про український конфлікт, а каже про бойові дії і про те, що він уважно стежить, так, він розчарований своїм васалом.
Це вже досягнення.
Васал казався таким міцним, що да, Україну він захопить дуже легко, а тут оп, бойові дії вже на території Росії.
Українська криза, вони називали нашу війну, та.
Всі союзники Росії в шоці, в шоці. На них не можна спиратися, вони беззахисні. Раніше тільки Китай знав, що можна взяти шматочок від Росії, просто відкусити.
Угу.
Зараз про це знають усі. Зараз час настав для всіх е, добивати разом. І як наші союзники осмілели різко і <clears throat> забули про червоні лінії та ескалацію, якщо побачили, то можна, то так само союзники Росії зараз в паніці, вони бачать, що вони зробили ставку не на того гравця, не на ту лошадку.
Пане Кирило, от з точки зору політології та погляд російських можновладців, як зміниться унаслідок цієї операції на Курщині і не тільки. А вони ж хотіли, як ми розуміємо, якоїсь передишки для себе, якогось замороження конфлікту, аби от по лінії фронту е- і кілька років, можливо, е- якогось відпочинку, а і другий раунд обов'язково, аби до кінця нас з'їсти. Зараз ми бачимо, напевно, що, я так розумію, їм не буде цікаво це все завершувати на цій лінії фронту, оскільки фронт тепер і на Росії. Що тепер ви очікуєте почути від того самого Піскова, від того самого Медведєва, той самий Путін, всі чорти з ними, та вони будуть більш покладистими на якихось ймовірних перемовин, перемовинах, на вашу думку?
Вибачте, ну взагалі не цікаво, що вони кажуть. Ми розуміємо, що вони будуть боротися проти незалежної України, намагатися її знищити всіми силами, хоч зараз, хоч через рік, хоч через два.
Угу.
Тому те, що вони кажуть, не цікаво, тому що вони постійно брешуть. Ми ж пам'ятаємо, ми ніколи не будемо нападати на Україну, це було за місяць, за два до нападу.
Угу, угу.
Тому дивимось на реальність, бачимо реальність. Якщо їм буде дуже важко, як ми маємо не просто перемогти і вийти на мир, ми маємо зробити такий мир, щоб вони напали, не напали на нас через два роки. Бо ви маєте рацію цілком, вони так і планують.
Сто відсотків.
Сто відсотків. Пане Кирило, ось про те, що Російській Федерації точно не можна вірити і що кожна їхня заява – це просто якийсь блеф. Про наших полонених, про наших хлопців і дівчат, які зараз утримуються у російських е, тюрмах. Е, між Україною та Росією припиняться обміни полоненими та вбитими на невизначений час. Про це пишуть російські ЗМІ. Причиною назвали нібито атаку Збройних сил України на пункт пропуску Колотилівка, де з дві тисячі двадцять другого року відбувалися обміни. Офіційної інформації поки що немає. Знову ж скажу, очевидно, що Росія завжди ось так, чи то вона підіймає ставки, коли йде питання про обмін полоненими, але завжди шукає якісь причини для того, аби не обміняти, для того, аби не повернути своїх людей до своєї території.
У них немає ніяких своїх людей, які для них мають цінність. Це Україна намагається повернути за будь-яку ціну своїх, по любому курсу, повернути обміну своїх людей. Це для нас важливо. Для них ні, для них це політичний важіль впливу. Але зараз розумію, ну, теж часто брешуть, але тут я бачу відразу, як вони садяться в лужу, бо, по-перше, в полон більше тисячі срочників попало. Це дуже боляче б'є по суспільній думці. Бо коли попадає якийсь Вася чи Джамшут, чи Равшан, який вирішив заробити гроші з якоїсь окраїни Росії, чи з тюрми завербувався на контракт та пішов, його не шкода нікому. Він не потрібний нікому. Часто так. А коли срочники, коли з звичайних сімей забрали молодих людей, ну, не воювати, а нести строкову службу, і Путін обіцяв, що вони не будуть приймати участі в бойових діях в СВО, але СВО прийшло так зване до них, і вони зараз у полоні, це зовсім інша суспільна думка, це перше. По-друге, ми як військові чудово знаємо, кого треба брати в полон, кого будуть міняти. Наприклад, брати в полон мобілізованих на окупованій Донеччині та Луганщині немає сенсу. Ну, ми їх беремо в полон теж, але вони сидять в лагерях наших, ну, по три роки. Їх ніхто не міняє, вони не потрібні взагалі нікому. Взагалі. А тих самих кадирівців вимінюють дуже швидко, по вигідному курсу. Кадирівців вимінювали, ну, до останнього часу вимінювали завжди обов'язково.
Їх теж взяли, як ми бачили з відео, пане Кирило.
Тому це така жирна добича. А їх взяли. Кадирівців дуже рідко брали в полон, тому що насправді на першій лінії, на нулі, ми їх не бачили ніколи. Я останній раз бачив кадирівців у двадцять другому році під Лисичанськом, і те теж не стільки бачив, а скільки чув в раціях. Вони захопили наші рації, погрожували прийти там з нами щось зробити, так і не прийшли.
Ходить легенда про воюючих кадирівців, так? Це така фронтова.
Так, ходить багато відео цікавих дуже, які військових просто визивають шок, коли людина стоїть без каски, з великою бородою в повний зріст, з автомату лупить. Да я падаю завжди при звуках вистрілу. Ну як можна стояти без каски? Це ж прилетить відразу. Він лупить кудись вдаль, каже, Ахмат сіла, України не буде. Де він? Куди він стріляв? Чому припинив стріляти? Ну це якийсь жах. Тобто так і не воюють. Вони завжди друга лінія, це Росгвардія, це заградотряди, це тік-ток війська. Але тут був рейд в тил ворога і схопили, захопили кадирівці, там не менше як два десятки я бачив. А це дуже жирний обмінний фонд.
Тобто вони існують, вони є, <laughs> все ж таки, так?
Вони є, вони є, і тепер вони є у правильних руках. Тому обмін буде.
Пане Кирило, та, два коротких питання. По-перше, про суспільну думку ви говорили. Зараз завірусився ролик у соцмережах. Жіночки, бабусі, можна сказати, з Курської області спілкуються з нашими військовими. І спілкуються, ну, просто чистою, майже чистою українською мовою. Не очікую я і не побачили ми того спротиву, який показали українці на початку повномасштабного вторгнення. Ніхто не бореться проти визволення із лап путінського режиму. Але все ж таки, їм справді, вони насправді такі аморфні, їм все рівно під яким прапором бути. І як так вийшло?
Так. Да їм насправді все одно. Вони не бачили центральну владу, вони ненавидять місцеву владу. Їм насправді, і навіть не літнім людям, а молодим людям середнього віку, їм насправді все одно, аби їх не трогали.
А давайте їх побачимо, пане Кирило.
Який флаг?
Давайте от краще один раз побачити, ніж обговорювати.
Что нет?
Вы шо, куда?
А что тут делать?
А как я поеду, вот это все брошу? Оно и так у меня все на аркауне.
Что вы бросите? Я вибачаюсь, конечно.
Ну, а где там все?
Что вы бросите? Вот это вот нет этого уже всего.
Ну, себто є спільні, спільні риси, так, також люди не хочуть кидати, якось вже вросли е, в землю своїми коріннями. Але от як так вийшло? Це ж ті самі українці, по суті. Оце от коли ми чуємо е, те вже набридле всім «один народ», от у цьому випадку, мені здається, тут без сарказму можна про це говорити.
Ну, я не бачу, що там один народ, я сприймаю все ж таки як росіяни, тому, тому розумію, що цю територію ми якось виміняємо, віддамо, бо нащо нам той Курськ.
Ага.
Але насправді там дуже цікаво, що да, спротиву нікого, ніякого. І ми бачимо, як вони записують ролики самі, на відео кажуть, вийшов зараз на вулицю, а там в нас на мерії висить укропський, вибачте, український флаг.
Угу.
Все, <laughs> дуже-дуже швидко перестроїться. Там насправді дуже цікаво, там ввели сухий закон у цих районах Курської області. Ми жартуємо, що вони не хочуть, щоб люди святкували, <laughs> коли ми заходимо. А насправді вони можуть провокувати бунт.
Так, очікувати можна різного. Пане Кирило, наостанок щодо ситуації безпосередньо на нашому полі бою і щодо того, чи підкріплюються бригади. Ось з'являються новини, що восени в Резерв Плюс планують запустити онлайн-рекрутинг, але без електронних повісток. Заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко розповіла, що ця функція допоможе людям долучитися до війська за власним бажанням, але відповідно до запиту, який формуватиме Генштаб Збройних сил України. І посадовиця наголосила, що електронні повістки впроваджуватися не збираються, адже для цього немає законодавчої бази. Цікаво. Утім, у застосунку також мають з'явитися функції оформлення відстрочок та направлення на В Л К. Ось такі є ініціативи. З вашої оцінки, з вашого великого досвіду, підкріплень до бригад через цей застосунок будуть?
Підкріплення вже йдуть, слава Богу, вже йдуть підкріплення, але є дві речі. Перше, наш підрозділ «Грім», він з'явився, інформувався, і що коли не був «Грімом», виключно з добровольців, виключно з контрактників. Тобто я обома руками за, завжди, завжди принципово за контракти добровольців і рекрутинг, а не за мобілізацію. На жаль, зараз рекрутинг працює ще не так добре і мобілізація потрібна, але я все ж таки за рекрутинг, за професійну армію. І, по-друге, я за те, щоб було максимально все в електронному баченні. Поменше паперів. Насправді, і вже і хто думає збігти від бюрократії в армію, хлопці, вас чекає розчарування. Тут УПА, Українська паперова армія, нас теж вона задовбує. Тому з'являється Армія Плюс, непоганий додаток, з'являються електронні рапорти, електронний документообіг. Все треба перевірити. В тому разі і повістки теж, і В Л К, все, що можливо переводити в електронну форму. Ми живемо в двадцять першому віці. Якщо немає законодавчої бази, депутатів з комітетів, з відпусток забрали, за шиворот працювати. Всі працюють, бізнес працюють, магазини працюють, банки працюють, фермери працюють, війська працюють. Ми воюємо двадцять чотири на сім, депутати нехай теж попрацюють, зроблять те, що необхідно.
Депутати не працюють.
Пане Кирило, ми вам дякуємо за те, що долучились до нашого етеру і за вашу здатність от не розповісти про те, що може зашкодити нашим, ну, або не нашим військовослужбовцям на території Курської області.
Дякую вам.
При цьому багато цікавого також від вас почули. Кирило Сазонов, військовий Збройних сил України, доброволець спецпідрозділу «Грім», політолог, з нами спілкувався. На все добре, бережіть себе.